Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Радий чути, радий бачити, радий вітатися зі всіма, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І у нас дуже цікаво сьогодні починається тиждень. В мене сьогодні в гостях людина, яка не дуже часто приходить на ефіри, і чудово розуміємо чому. Час, посада, завдання і виконання обов'язків. Тим не менш, сьогоднішній мій гість знайшов 20 хвилин, і я дуже радий представити начальника Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, полковника поліції пана Івана Іщенка. Пане Іване, я вас радий бачити в нашій студії.
Доброго дня.
Сьогодні будемо говорити про, ну, я так скажу, напевно, досить знаковий момент в житті наших громад, в житті вінницьких громад і Вінницької громади в тому числі, а також в житті інших громад, адже давно вже працює, запрацювала і створена, і вже є на місцях, вже присутня на місцях такий проєкт, який називається «Поліцейський офіцер громади». Про це сьогодні будемо говорити, всього лише 20 хвилин, небагато у нас часу. Будь ласка, пане Іване, поліцейський офіцер громади. Трішечки історії. Коли виникла така думка, чому є така необхідність і як це все втілювалося в життя?
Ну, запровадження цього проекту ми почали в минулому році, в лютому місяці. Були включені до програми Національної поліції Міністерства внутрішніх справ України, тому що сам проект в Україні вже був впроваджений з 2018 року. Він почав своє існування з Дніпропетровської області. Я коли прийшов працювати на Вінниччину, це було одним з моїх пріоритетів. Це є пріоритетом Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції України. Пов'язано перш за все з тим, що кожен громадянин нашої держави, не зважаючи, де він живе, навіть в самому віддаленому селі, він повинен відчувати безпеку та комфорт. І відчувати те, що біля нього знаходиться правоохоронець, який надасть всіляку допомогу, який буде його захищати і реагувати на всі заяви та повідомлення.
Чим різниця, адже у нас були дільничні і є, в принципі, дільничний. А чим різниця оцей новий поліцейський офіцер громади від, можливо, по формі, я маю на увазі формі, ніж той, що був раніше? Чим він відрізняється?
Ну, перш за все, поліцейський офіцер громади знаходиться на території місцевої громади, він обслуговує тільки певну кількість населення і певну територію. Він не залучається на виконання будь-яких інших функціональних обов'язків, окрім реагування на заяви та повідомлення, що стосується саме мешканців цієї громади. Його не викликають більше ні на які наради, він не виконує інші якісь доручення, не виїжджає з громади, і тому сам сутність цього проєкту в тому, що він 24/7 знаходиться там, і тепер мешканці громади в самих найвіддаленіших селах можуть спокійно знати, що вони звернуться, відразу ж буде реакція правоохоронця, і вони будуть захищені.
Угу. 80-та поліцейська станція вже почала працювати на Вінниччині.
Так, Стрижавська.
Скільки їх взагалі має бути на Вінниччині? Чи це крайня?
Ні.
От скільки заплановано?
Ну, заплановано більше 100. Чому саме 80-та має таку була така знакова подія? Тому що, окрім того, що це 80-та станція, це станція в 63-й громаді. Ми перша область в Україні, Вінниччина, в якій в кожній громаді, всі 63 вони покриті цим проектом «Поліцейський офіцер громади». Це було для нас дуже таким серйозним викликом в минулому році. Ми зробили усі разом цю роботу. Я вдячний начальнику військової обласної адміністрації, голові обласної ради, кожному керівнику громади всіх наших 63 громад Вінницького регіону. Тому що для нас було дуже таким серйозним викликом, що в кожній громаді був свій поліцейський офіцер громади.
Угу.
Чому більше станцій, ніж 63?
Прошу. Угу.
Тому що в деяких громадах вже є по 2-3 станції, по 4-5 поліцейських офіцерів громади. Всі ті керівники громад, яких де більше населення, тому що поліцейський офіцер громади, він передбачений на 6,5 тисяч населення.
Угу.
А те, у кого є, можна сказати, і бюджетні кошти для того, щоб відбудувати цю станцію, купити автомобіль. Деякі автомобілі більше половини надала Національна поліція України, іншу половину купили за бюджетні кошти територіальних громад.
От я вам дуже вдячний саме за те, що ви поєднали 63, цифру 63 і 80, тому що цифра 63 достатньо багато у нас звучала, ще до війни вона у нас звучала в плані В'ячеслава Петровича Соколового, який приїздив, який розповідав, приходив на наш майданчик і розповідав про громади, про децентралізацію. Нам також розповідали і Сергій Анатолійович Моргунов, і пан Володимир Гройсман. І там була цифра цілий час 63, 63, тут 80. От ви дуже чітко так сказали, 80, тому що, до речі, ви сказали 6,5 тисяч населення. Це максимальний об'єм, максимальний обсяг, який може опрацювати, обслужити, вибачте мене за це слово, я беру його в лапки, офіцер громади, поліцейський офіцер громади.
Ну, це передбачений критерій, щоб була найбільш ефективна його робота. Але в деяких громадах, там, де один або два поліцейських офіцери громади, а населення там 20 тисяч, то вони обслуговують, звісно, зараз більше населення.
Угу.
Це той критерій, де була б його найбільш ефективна робота і найбільш таке краще надання сервісних послуг для людей. Тому ми і намагаємося, щоб в кожній громаді було стільки поліцейських офіцерів громади, щоб їх вистачало, ну, на 6,5 тисяч населення.
Угу.
Наприклад, якщо 20 тисяч населення, хай це буде 3 шерифа.
Чи можемо ми, знову-таки, чиста математика, чи можемо ми взяти 1 800 000 населення Вінницької області, поділити умовно на 6, на 6,5, на 7 тисяч, і таким чином ми можемо вийти на якусь цифру поліцейської громади? Чи це буде неправильно?
Ну, в самому обласному центрі це зовсім трохи по-іншому виглядає. Ми починаємо з дальніх громад.
Угу.
Якщо брати місцеве сільське населення за межами міста Вінниця обласного центру, то можна, так як ви кажете, умовно поділити, і це буде такий, ну, супер такий варіант.
Угу. Ну, 1 800 000 мінус 400, які є в Вінницьку, в безпосередньо територія Вінниці, Вінницької громади, ну от виходить 1 400 000.
Да.
Ну окей, це все математика, а життя диктує зовсім інші свої правила і свої формули і реалії.
Реалії. Да.
Ви вже почали говорити про матеріальне забезпечення, адже це не те, що не в останню чергу, а це як мінімум половина успіху і половина нормальної роботи людини, яка знаходиться сам на сам і на території, і з великою кількістю народу. Погодьтеся, все-таки 6 тисяч – це велика кількість народу. Чим забезпечені нові шерифи? І, до речі, оце от, назва шериф – це назва офіційна чи це назва народна, якщо так можна сказати?
Ні, <clears throat> назва, звісно, не офіційна. Офіційно це поліцейський офіцер громади. Так він є в посаді по штатному розкладу Національної поліції України.
Угу.
А шериф чому? Тому що, по-перше, у нього є джип, так званий автомобіль. Частіше за все, це Renault Duster новий, або є ще хавали автомобілі, які теж повно прохідні в умовах нашої, ну, реалії життя, тому що, ну, зимою, бо коли болото, то важко їздити.
Угу.
Не усюди є дороги там заасфальтовані. А також у нього тільки у поліцейського офіцера громади є помпова рушниця, у інших поліцейських її нема на озброєнні.
Угу.
Таким чином він з певним, ну, знаєте, знаком розрізнення, таким собі жетоном в формі, на джипі з помпової рушниці, так і почали його місцеве населення їх називати шерифами.
Зірка шерифа в нього є?
Ну, у нього є зірка як поліцейського.
<laughs> Як ми звикли вже бачити в закордонних.
Да. Для того, щоб був він, що стосується ще матеріально-технічного забезпечення, по-перше, повинна бути поліцейська станція, це робочий кабінет з кімнатою відпочинку, з кімнатою для приймання громадян.
де він може працювати в цій громаді, в цьому селі.
Угу.
Ми їх відкрили, ну, територіальні громади їх будували, реконструювали, і можу вас запевнити, що в всіх цих 80 поліцейських станціях, ну, дуже сучасні такі креативні умови, все є, і де попрацювати, і де відпочити, і де прийняти громадян. Як я казав, в нього є машина, яка обладнана і кусачками, і домкратами, і вогнегасниками, і усім для того, щоб він, виїхавши на місце пригоди, надав якусь допомогу людям, врятував когось. Все, що першочергово він повинен зробити. Потім вже на протязі 15-20 хвилин він може викликати найближчий наряд групи реагування патрульної поліції, які є, де патрулюють по квадратам в кожному районі, і вже буде далі надаватися допомога, або приїдуть вже і працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Угу.
А все, що в нього, по-перше, повинно бути, в нього воно є. Він, як я казав, є автомобіль, також йому певна кількість ГСМу надається для того, щоб він спокійно їздив.
Угу. Угу.
Достатня заробітна плата. Я вважаю, що в цих умовах наші шерифи можуть спокійно, не думаючи взагалі про якесь інше матеріально-технічне забезпечення, виконувати свої функціональні обов'язки та надавати допомогу людям.
От я хотів, до речі, запитатися про фінанси. Ви вже самі сказали, що достойна зарплата з одного боку, гідна зарплата.
Да, гідно.
З іншого боку, цей проєкт, його фінансування покладений на плечі загального бюджету, чи це тільки місцевий бюджет, чи це поєднання і державного бюджету, і бюджету громад?
Ні, дивіться, заробітну плату шериф отримує як співробітник Національної поліції України, тобто з державного бюджету.
Так.
Громада, вона будує станцію, якщо треба більше, ніж один, закуповує службові автомобілі, і також там, ну, вже повністю обслуговує автомобіль, надає бензин або дизель, що потрібно для того, щоб він...
Угу. Тобто це на утримання громади.
Це на утримання громади, так.
Угу, окей. Ви сказали, 80-й відкритий був. Зараз фактично всі 80 працюють?
Так.
Вже всі 80 працюють.
80 працюють.
Вже повністю всі.
Всі 80 працюють, да, в 63 громадах.
Угу. Тоді ще одне питання, дуже, як на мене, дуже непросте. Конкурс був, як ви обирали, відбирали, оголосили, чи йшли з радістю і був конкурс великий, чи, можливо, не дуже?
Ні, бажаючих стати поліцейським громади було достатньо. Ну, по-перше, це повинен бути стаж 1,5 року роботи в поліції без урахування навчання.
Водійське посвідчення категорії В. Ці співробітники, вони проходили поліграф, проходили співбесіди, був певний конкурс. В конкурс в журі приймав участь голова громади. Це для того, щоб в подальшому, якщо коли працівник повертається з навчання, в них була повна співпраця.
Угу.
І не було ніяких там розмов, що хтось комусь не підходить. Також вони після цього проходять 4 місяці навчання в Харківському національному університеті внутрішніх справ. Там їх навчають фахівці з Канади, Сполучених Штатів Америки, там, з Євросоюзу, є міжнародні організації. Вони вчать все, починаючи з екстремального водіння і закінчуючи, як правильно спілкуватися з населенням або як оформлювати навіть субсидії для категорії громадян, які вони потребують.
Це дуже широкий спектр ви зараз.
Вони вчать і психологію, і після цього вже здають іспити і приходять в свою громаду.
Угу.
Тобто це вже такий новий поліцейський, який із людьми спілкується, допомогу надає, і в той же час, як я казав, громада приймає участь в конкурсі для того, щоб була повна співпраця.
От ви сказали, що і іноземні спеціалісти беруть участь в підготовці, і проходять вони навчання в Харківській академії.
Да.
І я так розумію, що з одного боку це частина нашого базового навчання, з іншого боку це частина і європейського, і закордонного базового навчання. Але при тому, при всьому, вони послуговуються в своїй роботі безпосередньо законом про національну поліцію.
Ну так, вони керуються законодавством України, да, вони є поліцейськими і обов'язково для виконання закону України про національну поліцію.
Це в першу чергу. Угу. Просто щоб не збивала оця народна назва «шериф», тому що знову-таки...
Ні-ні-ні, вони не є в підпорядкуванні територіальних громад, вони їм підзвітні, да, доповідають на сесіях, але вони є такими ж звичайними, як і інші поліцейськими.
<laughs> Угу. Найдовше, хто вже зараз у нас на Вінницькій землі, в Вінницькій області, хто найдовше вже працює по такій схемі і чи є вже то, що ми називаємо фідбек, чи є вже реакція населення на роботу шерифів?
Я вам скажу, що я їжджу в кожну громаду на відкриття станції спільно з начальником військово-обласної адміністрації, головою обласної ради, якщо біля міста, то і з міським головою.
Угу.
Усюди населення місцеве задоволення роботою, хоче ще більше шерифів. Першу ми відкривали станцію в минулому році в Тростянецькій територіальній громаді.
Угу.
Ми завжди моніторимо, аналізуємо інформацію, яка надходить, що стосується роботи шерифів. Ще ніяк, жодного разу, жодних нарікань у нас не було. Населення повністю задоволене і, як кажуть, що вони тепер почувають себе більш захищеними, в комфорті, тому що поліцейський офіцер громади, він і реагує на заяву повідомлення, він і проводить профілактичні бесіди з підобліковим елементом, починаючи з домашніми насильниками, закінчуючи раніше судимими, проводить бесіди профілактичні в школах з дітьми, працює з переселенцями.
Угу.
Він такий, знаєте, як собі заступник правоохоронної діяльності у голови громади. Вони все роблять разом, але так і голова громади почуває себе безпечніше, коли поруч іде шериф з помповою рушницею.
Угу.
І всі потенціальні правопорушники, бо злочинці вже подумають, а чи треба їм щось скоювати, якийсь злочин. Це в рамках профілактики це, ну, я вважаю, найкращий такий.
Угу. От окремо, напевно, додалося роботи зараз з початком війни, додалося роботи, адже велика кількість переселенців, внутрішньо переміщених осіб на Вінниччині залишилося. Практично ми тут підраховували на нашому майданчику, це майже 10% від загального населення. А в цьому плані не виникало ніяких, я не хочу сказати конфліктів, а таких, можливо, гострих якихось проблем або гострих питань.
Ну, переселенці, дійсно, у нас же їх багато, але ми моніторимо цю категорію населення, усім надаємо допомогу, яку можемо, соціальну, правову, найбільше, ну, таке ще у нас є нахил ми на дітей, переселенців, ювенальні поліцейські ними займаються, ну, ці шерифи на місцях повністю займаються.
Угу.
Але це є такий людський фактор, дійсно, десь і вони і скоюють злочини. Я не кажу, що це там всі, але, ну, деякі люди, як і з усіх людей.
Угу, угу.
У нас різні бувають питання, але до всіх підхід один, всі повинні дотримуватись законодавства України. Але все, що від нас залежить, вся допомога, яку можемо надати, ми її надаємо.
Ще одне запитання, дуже коротко. На минулому тижні була презентована система електронної фіксації дій відносно затриманих осіб і відносно роботи поліцейських. Якщо я правильно прочитаю, бо вчив англійську мову з першого класу, <laughs> значить я її мушу знати. Да? Custody Records, якщо я правильно її прочитав. Декілька слів про цю систему. Вона запрацювала у нас.
Вона запрацювала в нас ще, ми почали з Жмеринського районного відділу поліції ще з минулого року, восени, рік назад.
Угу. Це був такий пілотний проєкт, да?
Ні, для Жмеринки так, вона була перша.
Для Жмеринки. Угу.
Вінницьке районне управління в місті Вінниця, ми його відкривали спільно з керівництвом Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції України, керівництвом області та міста. Це ми можемо сказати про те, що в усіх базових районних підрозділах поліції, в 6, є вже така, працює система Custody Records.
Угу.
Вона полягає, сутність, якщо коротко, в тому, що повністю приміщення на першому поверсі відділу поліції, воно проглядається відеокамерами з таким гарним зображенням. Є там фронт-офіс, коли людина заходить, незважаючи, чи є черговий, чи нема, Вона може подати свою любу заяву та повідомлення і отримати назад вже відповідь, що воно зареєстровано, щоб не було такого, що чиюсь заяву не прийняли, бо не зареєстрували.
Угу, угу.
І також повністю є кімнати слідчого, є кімната для затриманих, що з людьми затриманими або з іншої категорії працюють тільки на першому поверсі, тільки в присутності адвоката. Є всі норми, які передбачені, це і там і за склом, і для того, щоб було конфіденційно, могла людина поспілкуватися з захисником. Таким чином дотримуються всі права доставлених, запрошених, затриманих громадян до відділень поліції. І в той же час таким чином всі дії поліцейських фіксуються для того, щоб і дотримувались права громадян, і не було наклепу на працю співробітників поліції.
Угу. А, ви кажете, воно вже працює у всіх шести наших.
Да.
Ну окей. І ще одне дуже коротке запитання, якщо ми встигнемо. Ми йдемо традиційно ми йдемо в святкову пору. Зараз святкова пора, звісно, не для нас. І я чудово розумію, що не на часі. І я можу зараз отримати, як то кажуть, по шапці за те, що навіть застосував таке слово. Але тим не менш, Новий рік ніхто не відміняв. І ніхто не відміняв посилення ситуації, посилення роботи для вас, для вашої служби в цей період. Декілька слів, як будете працювати?
Ну, я вам скажу, що з початком широкомасштабної війни поліція Вінницької області і так працює в посиленому режимі, це і на блокпостах, і посилене патрулювання.
Угу.
Я думаю, що наша робота, ну, особливо не зміниться. Всі працюють як надзвичайні такі ситуації, у нас є воєнний стан. Тому, звісно, що буде посилене патрулювання, усюди будуть працівники поліції, якщо будуть десь якісь масові заходи, вони будуть перекриті нами.
Угу, угу.
І я не бачу щось, щоб воно відрізнялося від звичайного.
Тобто кардинальних змін ніяких таких.
Кардинальних змін не буде.
Ну, дай Бог, щоб вони пройшли тихо, дай Бог, щоб вони дійсно хоча б трішечки свята принесли і в ваш настрій, ну і, звісно, в наш настрій. Але найголовніше це ми маємо чітко усвідомлювати, що ми в тилу. Тил має допомагати нашим Збройним силам України, і ми абсолютно все будемо робити. Ви на своєму місці, ми на своєму місці, для того, щоб і ті свята все-таки пройшли гарно, пройшли спокійно, пройшли тихо. Ну так як, наскільки це взагалі можливо зараз ці слова використовувати для воєнного стану. Щиро дякую вам за участь в нашій програмі. Ще раз нагадаю, начальник головного управління Національної поліції у Вінницькій області, полковник поліції Іван Іщенко сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін».
І вам дякую.
Декілька хвилин приємної музики, ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.